Сьогодні день німецького пива. Пиво в німецьких стилях варять по всьому світі, в тому числі в Україні. В нас сьогодні класний зразок в дуже крутій тарі. Друзі, з вами Олександр. Ви на Біргичці, блозі про пиво і крафтову культуру. Сьогодні оглядаємо пиво від броварні Unitec в стилі Марцен.
Bayerische Motorenwerke. Unmöglich.
Entschuldigen, Мерцен. Як бачите, на етикетці написано «Окрафт», і всі українські біргіки помилково заводять і чекінять це пиво на Оболонь. Фішка в тому, що воно продається в фірмовій мережі магазинів Оболонь Омаркет. Чомусь всі думають, що у Оболоні є своя крафтова лінійка. Насправді це не так. Вариться це пиво на базі лабораторної невеликої броварні на двісті п'ятдесят літрів варочних, якщо не помиляюсь, компанії Unitec. Компанія Unitec є імпортером солоду і хмілю в Україну, офіційним унікальним представником німецької компанії Weyermann. Тому сьогодні прям абсолютний меч. Ми п'ємо німецьке пиво в німецькому стилі, зварене на німецьких солодах в Україні. Мерцен.
Sehr gut. Sehr gut.
Суть цього стилю в тому, що його варять зазвичай навесні, переважно в березні, від того й назва, але потім дуже довго витримують аж до Октоберфесту. Пиво це більш відоме в осінній сезон, але, ну, як бачите, українські пивовари зловили весняний вайб, наварили пивка і зразу кинули його в реліз. А ми ж не упустили можливості його купити і скуштувати. Так, наливаємо це пивко в келишок. Подивимося, як воно виглядає гарненько. Мутне, гарненьке на колір, трохи таке брунатне і з дуже стійкою світлою піною. Дуже насичені карамельні відтінки в ароматі, хлібна скоринка, ці маярові приколи, всі ці штуки, легкі горіхові нотки, що дивно, чесно кажучи, але прикольно. Смаку солодке, ніби дійсно якоїсь здобної булки пожував верхушку. Або, може, паски, поки ще не помазали чимось світленьким. п'ять і один алкоголю, вода, солод, хміль та дріжджі. Дріжджі вказали, вже непогано. Це просто пиво світле, лагерне, солодке. Трохи б ще, може, постояти, добродилегризуватись. І було б цікавіше. Раніше ця броварня пиво розливала в бугельні скляні пляшки, які вона і продавала теж на ринку. Це було круто, це можна було прям за дуже адекватні гроші купити. Зараз, на жаль, ні. У них є маленька лабораторна броварня, і на базі неї вони розробляють рецепти для деяких інших пивоварів, співпрацюють з більшістю українських крафтових пивоварень, поставляючи їм, власне, солод. Сподіваюсь, у нас буде можливість в майбутньому розказати про них трохи більше, можливо, навіть з'їздити на виробництво, хто його знає. Пишіть в коментарях, чи пили ви пиво від Юнітека слеш Оболонь Крафт, як багато хто його підписує і заводить в Untappd. Слідкуйте за Біргичкою, підтримуйте всі наші ініціативи, особливо збори для З С У. Всім па-па, смачного пива!